Усім доброго дня! Пропоную сьогодні розглянути таке рівняння з параметром, яке зустрічалося на ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, що тут потрібно знайти? Давай визначимо основну мету. Визначте найбільше значення параметра а, за якого має корені рівняння. Тобто наше рівняння просто повинно мати якісь розв'язки, таке, щоб розв'язувалося. І так, по алгоритму. Спочатку ми, роз, ми розв'язування рівняння з параметрами починаємо з О Д З, область допустимих значень змінної. Пишемо таку системку і тут зазначаємо, що ми тут бачимо. У нас тут арифметичні квадратні корені, ми знаємо, що вирази під арифметичними квадратними коренями завжди мають бути додатніми або нуль. Причому у нас в цьому дробі, ось в цьому рівнянні дріб тут, і знаменник не повинен дорівнювати нулю. В якому випадку знаменник буде дорівнювати нулю? В тому випадку, коли одночасно х та три мінус х перетвориться у нуль. Такого бути не може, тому що х у нас представляє собою якесь одне число. Тому можна писати ось так от в якості області допустимих значень змінної. Запишемо перший підкореневий вираз х більше рівне за нуль, і другий три мінус х також більше рівне за нуль. Включимо і там, і там зробимо на строгу нерівність. Далі розв'яжемо. Тут вийде, що перша нерівність розв'язана вже, х більше рівне за нуль, і розв'язком другої нерівності буде х менше рівне за три. Зробимо таку пряму, тут х, тут нулік, тут три. Більше рівне за нуль, менше рівне за нуль, біль, ой, вибачаюсь, менше рівне за три, і спільний інтервал буде від нуля до трьох. Отже, областю допустимих значень змінної буде х належить від нуля до трьох. Тут запишемо О Д З. Все, відокремлюю це все. І тепер починаємо розв'язування самого рівняння нашого. Дріб дорівнює нулю в тому випадку, коли чисельник у нас дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Тому беремо наш чисельник і прирівнюємо до нуля. Плюс два мінус корінь квадратний від двадцяти семи дорівнює нуль. Далі виходить, що три в степені два а мінус п'ять х плюс два дорівнює. Оцей мінус корінь від двадцяти семи я перекидаю на праву сторону.
І тут можу вже написати, що корінь квадратний двадцять сім – це три у третьому степені. Далі розв'язуємо. Буде три в степені два а мінус п'ять ікс плюс два дорівнює. Тут оцей корінь ми замінюємо дробовим показником степені. Отже, буде три в степені три других. Пригадаємо, що корінь можна замінити дробом, який буде в степені підкореневого числа, і в чисельник цього дробу ми ставимо степінь самого числа, а в знаменник степінь самого кореня. І ось що у нас виходить. Тепер основи степенів співпадають, і після цього ми можемо прирівняти показники степенів. Отже, два а мінус п'ять ікс плюс два дорівнює три других. Далі, щоб нам простіше було розв'язувати, ми помножимо на два кожну частинку нашої нерівності. Вибачаюсь, кожну частинку нашого рівняння, а не нерівності. І так, множимо, виходить чотири а мінус десять ікс плюс чотири дорівнює три. Далі нам потрібно із цього рівняння знайти х. Давайте мінус десять ікс залишимо в одній частинці, все інше перекинемо до правої частини нашого рівняння. Буде праворуч мінус чотири а мінус чотири плюс три. Далі що ми маємо? Мінус десять ікс дорівнює мінус чотири а, мінус чотири плюс три буде мінус один. Тоді х дорівнює мінус чотири а мінус один поділити на мінус десять. Можна із чисельника мінус винести перед дробом поставити, і буде в чисельнику чотири а плюс один, а в знаменнику мінус десять. І мінус на мінус дасть знак плюс. Отже, ми маємо таку рівність: х дорівнює чотири а плюс один, що ділиться на десять. Такий новорічний сьогодні фон. І так, ми знайшли х. Що далі? Потрібно так зробити, щоб наш х відповідав області допустимих значень змінної, тобто належав інтервалу ось від нуля до трьох включно. Гаразд, давайте це зазначимо. І так робимо систему. Якщо х належить, давайте сюди перепишу, інтервалу від нуля до трьох, так у нас було від нуля до трьох, угу. То тоді замість х ми підставляємо чотири а плюс один, що ділиться на десять. чотири а плюс один, що ділиться на десять, буде більше рівне за нуль.
І також чотири а плюс один, що ділиться на десять, менш рівне за три. Далі розв'язуємо кожну з цих нерівностей. Першу нерівність ми помножимо на десять, другу також помножимо на десять, щоб потім не мати справу із знаменниками. І так, що у нас вийде в першій? чотири а плюс один більше рівне за нуль. Тут в другій чотири а плюс один менше рівне за тридцять. Далі розв'язуємо. Так. В першій нерівності маємо розв'язок чотири а більше рівне за мінус одиничку, значить а більше рівне за мінус одну четверту. В другій нерівності чотири а менш рівне за тридцять мінус один, тобто двадцять дев'ять, значить просто а буде менш рівне за двадцять дев'ять четвертих. Так, беремо числову пряму і ставимо ті всі значення. Тут буде мінус одна четверта, далі двадцять дев'ять четвертих переведемо у мішане число. Так, двадцять дев'ять четвертих – це сім цілих, сім на чотири – двадцять вісім, одна четверта. Гаразд, сюди ставимо сім цілих одна четверта. Що ми маємо? А більше рівне за мінус одна четверта і менше рівне за сім цілих одна четверта. Так, от уже у нас буде відповідь, що А належить інтервалу від мінус однієї четвертої до сім цілих однієї четвертої. Далі, там у нас було питання вказати найбільше значення А, при якому наше рівняння буде мати розв'язки, тобто х має існувати. При якому найбільшому значенні А? Як ми бачимо з цього інтервалу, при А дорівнює сім цілих одна четверта. Але відповідь потрібно записати у вигляді десяткового дробу, тобто буде сім цілих двадцять п'ять сотих. Все розв'язали швидко і впевнено. сім цілих двадцять п'ять сотих наша відповідь. Можемо завершувати. Дякую за увагу. Гарного вечора.